А, друзі, вітаю! Це я зараз знаходжусь біля цих овершів. Такі чоловік тут з дитиною чистили і такі палички я підбирала такі, які можна в піч. І це зараз готую, готую оцю, оцю тавочку на коляску і буду складаю і буду розпалювати пічку. Побачите, яка там пічка. Піч у нас є так, де фіалочки наші. І якщо я цього не буду робити, фіалочки загинуть. Вони просто змерзнуть, бо там вже для них прохолодно. І я думаю, це хочу вас запитати, пишіть коментарі, чи варто, я ще ні, ні одного листочка не продала з них. А коли туди заходжу, у мою фіалкову халабуду, то радію, як вони гарно квітуть, ростуть і розвиваються. А якщо я не буду палити пічку, розпалювати, бо прохолодно вже, вони померзнуть. Ось та краса, ось такі палички, які підбираю ось таку. Хочу вам сказати, що буду брати пакети старі, які маю, і в пакети буду збирати ось цей такий мусор. Ну, листочки ось ці, і все буду це палити. Пічка. Піч буде топитися, буде тепло. І ось таким чином вони у мене виживуть, я так думаю, до весни. І навесні і далі будуть, будуть нас радувати своєю красою. Бо вони такі дуже-дуже гарні. І вони мене, ну як, я відчуваю від, віддачу. Я їм багато часу приділяла, вирощувала їх. З листочка, діточки, в мене є відео, ви бачили. Зараз вони такі. І хай будуть. Шкода викидувати, нічого не буду викидувати. Дуже шкода красу кудись кидати. Будемо зимувати так, з Божою поміччю.
Підписуйтесь, коментуйте, вподобайку відео. Зараз побачите, які вони гарні у нас там. І пічку покажу вам, піч нашу. Розповім вам трохи про неї. Ось так. Так будуть наші фіалочки зимувати. Ось. Лампочок у мене немає для них, я не користуюся, немає у мене цих. Е, ой, як на них говорять, я вже запам'ятувала. Стелажів. Там дещо приготувала, я дістала. Колись давно вирощувала і залишилося в мене. Чоловік робив мені, та я дістала. Тільки я розумію, що потрібні лампочки для цього всього, щоб були стелажі. Так просто вони не можуть бути. Потрібно таке освітлення для них на стелажах, щоб їм було добре. Поки я користуюсь тим, що маю. І ростуть, розвиваються, цвітуть, квітуть, гарні. Шкода тільки, що ще нічого не продала. Хотіла дуже допомогти родині. Ну, красу маємо, і то є добре. І то є добре. Ось так. Ще трошки буде в мене повна ця мармітка. Завтра і післязавтра, і післязавтра, так, по прогнозу дощ. Оце я розумію, що воно все це намокне. І після дощу я не зможу, ну, мокрим користуватися. Я маю плівку, думаю, чи накрити плівкою мені, щоб я могла розпалювати. Потім, звісно, буде сонечко. І воно на сонечко все це повисихає швидко, бо воно сухе. І йому не, не, не треба багато часу, щоб воно висохло. Ось так. Коментуйте і підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь. Потрібна допомога, така підтримка. Дуже-дуже дякую. Далі буде, залишайтесь на нашому каналі.